Пришвидшити гуманітарне розмінування України та вберегти якомога більше життів саперів. Наступний сюжет про розробку української компанії UADAMAGE, яка має всі шанси суттєво зменшити терміни на очищення наших територій від російського залізяччя. Фахівці розробили програмне забезпечення на основі штучного інтелекту, яке аналізує зібрані різноманітними датчиками дані. Це як звичайні фотографії, так і магнітно- та геосканери. Як наслідок, детальна мапа забруднення. Як саме працює та наскільки може допомогти нашим саперам, дізнавався Єгор Ромахло.
Першим на місію з пошуку мін вилітає Мавік. На його борту особлива камера. Вона роздивляється вибухонебезпечні предмети та робить знімки надвисокої якості. Далі цей матеріал переносять на комп'ютер, і за роботу береться штучний інтелект.
Нейромережа почне кожну фотографію перебирати окремо і виявляти на ній об'єкти, які схожі на вибухонебезпечні предмети, або ті, які вона сто відсотків впевнена.
Якихось п'ять хвилин і програма знайшла багато потенційно небезпечних об'єктів – міни, частини ракет. Штучний інтелект навчився розпізнавати все, що може становити загрозу життю людини. Однак не всі об'єкти можна знайти візуально. Саме тому далі на місію вилітає вже інший дрон з магнітометром. А цей апарат вже реагує на матеріал об'єктів, тобто метал, та може знайти міну, навіть якщо та під землею. Щоправда, для цього треба доволі низько літати.
Так.
Він збирає зараз дані, так?
Він збирає дані магнітометра, так, які потім він прилетить, і ми швиденько на платформі їх оцифруємо і накладемо вже на візуальні дані.
Порівнюємо. Знахідок стає дедалі більше. Та є ще й третій датчик – георадар. Його почали тестувати віднедавна. Ця технологія сканує землю на наявність порожнин. За допомогою цього приладу раніше шукали, наприклад, підземні комунікації. І ось уже інформація, зібрана за допомогою трьох видів сканування, дозволяє штучному інтелекту скласти детальну мапу забруднення.
Саме от порівняння оцих шарів даних дозволяє більш точніше з'ясувати, що є на даній ділянці. Чи це там закопані якісь об'єкти, чи це може бути взагалі навіть якийсь шматок заліза, але при розмінуванні сапер все одно повинен туди підійти і його дістати, цей шматок.
Розробники технології, українська компанія UADAMAGE, працюють у цьому напрямку два з половиною роки. Кажуть, їхня технологія дозволяє за п'ятдесят хвилин обстежити один гектар території. До прикладу, вручну сапер за добу може опрацювати лише сто квадратних метрів. І це з ризиком для життя. Головна мета нині, кажуть у компанії, пришвидшити очищення сільськогосподарських земель.
Нам потрібно повернути землі в користування, як сільське господарство, так і інші господарства, щоб працював бізнес. Коли буде працювати бізнес, це перш за все гроші, податки. По-друге, це забезпечення робочих місць.
І це підвищення економічних і соціальних показників нашої країни.
Та є у хлопців технології і для наших військових, як от програма, що розпізнає міни в режимі реального часу. Її нині тестують на фронті. Це вона знайшла міну, так? От.
Це вибухонебезпечний предмет, це, це головка від ракети.
В Міністерстві економіки кажуть, за час співпраці з UADAMAGE побачили, як амбітний проект перетворюється вже у робочий продукт. До прикладу, фахівці компанії вже підготували п'ять екіпажів Де Ес Ен Ес, які користуються їхньою технологією пошуку мін. Потенційно ж ця технологія значно пришвидшить розмінування аграрних земель.
Можна реально обстежувати території обсягом шістдесят тисяч гектар, які вже станом на зараз підтверджено небезпечні, для того, щоб оптимізовувати місії розмінування, для того, щоб зменшувати вірогідність підривів техніки і травмування саперів. шістдесят тисяч гектар станом на зараз мають статус підтверджено забруднених саме сільськогосподарських територій.
Та обстеження територій триває, і кількість потенційно забруднених сільськогосподарських угідь може сягнути ста п'ятдесяти тисяч гектарів. І саме розвиток таких технологій може пришвидшити очищення України, яке зі старими методами може тривати десятиріччями. Єгор Ромахло, Роман Щербаков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.